Мудрики завітали до вогнеборців. Тут для діток розповідали про особливість роботи рятувальників і не лише. Докладніше у сюжеті.
Сьогодні наша знімальна група завітала у десяту Д П Р Ч міста Броди, де для дітей організували цікаву зустріч. Діти із Центру раннього розвитку «Мудрик» із своїми наставниками прийшли на екскурсію до десятої державної пожежно-рятувальної частини, що знаходиться у місті Броди. Працівники підготували для діток пізнавальну екскурсію по території пожежної частини. Малеча мала змогу попрактикуватися із пожежним стволом. Цей процес подарував неймовірні враження дітям і дорослим. Присутні трішки охолодилися від цього процесу. Працівник розповів про особливості роботи пожежника.
Ми рятуємо людей, тушимо вогонь і всяке різне. Зараз йде війна, в нашій країні є багато завалів, наші хлопці виїжджають.
Малеча дізналася про різновиди машин та їх призначення.
Ця машина зараз я покажу, тут має обладнання, яке виїжджає, щоб розрізати машину, розтягнути машину і витягнути з машини. Коли є Д Т П, машина зм'я... може зім'ятися і там людині затисне ногу, руку.
Присутніх зацікавила інформація про обладнання, яке постійно знаходиться у машині, яке допомагає легше та безпечно подолати наслідки пожежі.
Тут є такий спеціальний пожежний інструмент, називається хуліган. Це тільки пожежники мають. Акуратно беріть руку, але акуратно, тяжке. Тяжке, попробуй.
Дітлахів зацікавили спеціальні ножиці по металу.
Бачите, воно, вони, вони можуть розжати метал, стиснути метал. О, бачите?
Працівник розповів про спеціальний пристрій, який є важливим під час пожежі, який дає можливість дихати.
Коли є пожежа, є дим, пожежник не може дихати, в нього є апарат.
Діти із захопленням мали змогу одягнути спеціальний костюм пожежника.
Тобі ще дати? На тобі, на, де ти є? На тобі. Ще тобі дати, дамо, дамо всім попробувати. Давай ти.
Діти поділилися враженнями від екскурсії.
Мені сподобалось найбільше там, де я сиділа в пожежній машині. Як залазити на машини. Мені сьогодні сподобалось е, ножниці, бути за рулем і що нам показував багажнику, що там є, що там нема.
На завершення працівник десятої пожежно-рятувальної частини підбив підсумки екскурсії та присутні зробили спільне фото на пам'ять.
Ми побачили, чим займаються наші хлопці-пожежники, рятувальники. Знаємо наше гасло – запобігти, врятувати, допомогти. Розказали діткам багато цікавого сьогодні. Навіть стріляли з пожежного пістолета, так?
Е, Подивилися у наше обладнання, як працюють машини, які виїжджають, які є в нас машини взагалі в нашому районі і чим хлопці, що хлопці роблять.
Наталія Коваль, Сергій Нікішин, телеканал Броди online.